Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні у нас огляд девайсів. Так, можете побачити, я вже переїхав. А саме мені відправили FIFINE AM8 PROT. Там, правда, відзеркалено, бепс, і зараз не відзеркалено. Коротше, ось такий набірчик. Будемо зараз його розпаковувати, підключати і тестити. Який ж тут звук? Одразу скажу, посилочка прийшла в ось такій плівці. Я не знаю, як це правильно називається. Ну, коротше, пупирка. Щоб воно, типу, не побилося. І так, ну що, давайте відкривати.
А як воно відкриється?
А, з цієї сторони. І так, let's go. Там поки що нічого не видно, окей. І так, ну тут у нас інструкція, як завжди. Інструкцію ми не читаємо. І так, а тепер сам набірчик. Бепс. Просто яка краса! І так, що я можу сказати? Давайте я ось так поставлю, щоб було зручно. І так, одразу я дістаю мікрофончик, просто подивіться на нього. Він дуже красивий, дуже такий, треба трішечки стряхнути. Ну, то, мабуть, просто світло так падає, все нормально. Коротше, ось такий мікрофон, я не знаю, дуже класний. Це типу AM8, але якийсь Pro. Типу, новий AM8, тут є пленочка. Давайте зараз я її зніму. Я не знаю, чи буде чутно. Краса. Ну, чудово, слухайте, добре. Давайте поки що я поставлю його на стіл. І йдемо далі. Ну, тут у нас дріт, тут у нас кріплялка. Буду кріпити її ось тут, коротше. І далі у нас іде сам пантограф. Коробочку можна прибирати. У нас іде пантограф з підсвіткою. Я таке вперше бачу, я буду мать, це дуже класно. Одразу скажу, ось цю штучку ми, типу, ось так відкручуємо. Ну, я думаю, ви знаєте, як працює пантограф, да? Тобто ми ось так, все, і можемо прикручувати до столу. Я прикручую ось тут. І так, все, достатньо нормально прикрутив, тепер можу вставляти ось цю штучку туди. Так, все, нормально вставив, бепс, вже красиво, вже мені подобається, все. Так, тут дивіться, можемо ось так відкрутити, бапс, і тепер налаштувати, як ми хочемо, типу, щоб воно було, да? Так, поки що робимо ось так, все, тут теж ми закручуємо, щоб, типу, воно, ну, нормально стояло і не випадало звідси. Так, все, тепер у нас є дріт, зараз я його розплутую, покажу вам, від самого пантографа. Ось такий дріт. Це для того, щоб він світився. Давайте зараз, куди ж мені його підключити? Зараз, секундочку. І так, все, вже світиться, я вже підключив. Тут є кнопочка. Я не знаю, може треба краще вимкнути. Ви краще це бачили. Я маю на увазі світ. І так, дивіться, тут є кнопочка, тобто можемо натискати, і у нас тут будуть різні режими підсвітки. Ну, я думаю, ви догадуєтесь, що я оберу фіолетовий. Це, правда, рожевий якийсь, а не фіолетовий. Є деякі, типу, різні прикольні режими. Типу, ось так можемо, коротше, натискати ось тут і ось так обирати. Гля, дивіться. Я думаю, це прикольно. Можна і вподобайку поставити. Коротше, ось такі всякі різні режимчики. Я зараз дуже сильно хочу знайти просто фіолетовий якийсь режимчик, да? Це просто РГБшка, да? Да, це у нас просто РГБшечка. Теж, до речі, виглядає досить прикольно. Ой, це теж дуже класно виглядає. Ну, коротше, ось такий фіолетовий колір, але він справді, ну, якийсь рожевий. Да, я ось багато разів проклацав, але є ось такий режимчик, я, мабуть, залишу його, бо він більш схожий на фіолетовий. Але все одно він рожевий. Прям фіолетового, на жаль, немає. І так, добре, з кронштейном ми з вами розібралися.
Тепер давайте перейдемо до мікрофончика, нарешті. І так, одразу що можу сказати, тут у нас є режим зміни підсвітки, ось тут кнопочка. Також у нас є під'єднання по XLR і просто по самому звичайному дроту. Також можете під'єднати свої навушники, якщо вони у вас ось такої, типу, ну ви поняли, під'єднання. Ось, ми сьогодні з вами затестимо два режима. Ось такий, типу, саме дефолтний, а також з аудіокартою. Тому давайте прикручувати і дивитися. Прикручується він просто ось так, типу, ось сюди, бепс, ось цією штучкою, і все. І так, ну слухайте, я думаю, досить достатньо, типу, закрутив. Я думаю, десь ось так у мене буде цей мікрофончик. Блін, він такий плавний, ось цей пантограф, мені дуже подобається, прям дуже плавний. Во. І так, тепер у нас є ось такий дріт, знову дріт, давайте. Зараз будемо з вами його підключати. Він у мене, да, я не думаю, що дотягнеться прямо ось так через комп, але я спробую. І, до речі, зараз ось побачив великий плюс, дивіться. Тобто не буде такого, що коли ви будете його там крутити, щось робити, він не буде битися ось тут. Це дуже класно. І так, ну що, шановні, я підключив мікрофон, але він поки що не працює. Так, о, він реагує на мій голос, це прикольно. Це можна гучність міняти. Ну окей. Давайте зараз я його підключу, і ми з вами вже подивимося, як він звучить. І так, хлопці та дівчата, я переключив мікрофон, і зараз ви мене чуєте вже з ось цього мікрофона. Звісно, звук не супер кльовий, оскільки це звичайне під'єднання через USB. Нагадую, що тут є XLR. Ви ще почуєте неймовірно красивий звук. Я зараз сам себе чую і можу сказати, що навіть просто, якщо не запарюватися, під'єднати його просто ось так до компа, це дуже класний звук. За свої кошти ви отримуєте подсветочку тут, подсветочку тут, ну і якісний мікрофончик. Давайте подивимось на рахунок підсвітки. Ось так вона міняється, але я думаю, ви чуєте. Це, блін, підсвітка міняється на мікрофоні, тому звук 100% буде чутно. Так, де тут фіолетова підсвітка? І так, все, я включив собі фіолетову підсвітку. О, вона і тут фіолетова. Ні, слухайте, це імба, мені дуже подобається. Саме головне, що я хочу зараз зробити, це спробувати посидіти з цим мікрофоном по XLR дроту. А вже потім ми з вами підемо в юкрейн гта і попросимо гравців оцінити, як мене чутно. А XLR дріт у мене вже на готові. Зараз ви чуєте мене вже з мікрофона, коли він під'єднаний до аудіокарти через ось такий XLR дріт. Як на мене, я ну сам себе чую, да? Звук просто ідеальний. Типу, мікрофончик за свої кошти, зараз бачите ціну, ось цей комплект. Я думаю, що це дуже класно. То звук справді дуже класний, можна спокійно собі ось так стрімити, знімати і насолоджуватись життям. Тому якось так мене чутно з цього мікрофона, і зараз, я думаю, ми з вами підемо та спробуємо запитати у людей, як мене чутно. Саме в юкрейн гта. Погнали! І так, ну що, зайшли з вами в гру, і давайте зараз ми з вами, виходить, кудись поїдемо або викличемо адміністрацію та запитаємо, як мене чутно. І так, ну що, припаркувався, і зараз давайте я напишу адміністрації та попрошу сказати, як мене чутно. Так, все, написали з вами репортик, очікуємо.
Вітаю.
Кажіть щось.
Да, вітаю.
О, чудесно, чудесно, пан Квінтон. Що, ви вернулися з переїздом?
Та, вже переїхав, ось мені відправили новенький мікрофон від FIFINE, і я зараз ось тестую його.
Ну прям файно так, чутно хорошо.
Тільки що адміністратор сказав, що все чиназис. Ще один. <laughs> Що, Дениска, скажи ти, як мене чутно?
Ідеально прям.
Прямо ідеально.
Що ти за мікро купив? Мені самому цікаво.
Це FIFINE AM8 PROT.
Ого.
А, там ще в комплекті є пантограф, поняв ось цей екран, який тримає мікрофон. І він теж світиться, на ньому підсвітка є.
Капець!
Ну слухайте, адміністрація прилетіла і сказала, що мене чутно справді дуже файно. Куди їдеш на червоне світло? Йопту цецько мать! Тому що можу вам сказати? Посилання на цей мікрофон буде в описі. Можете собі замовити і потім теж починати знімати і написати в цілому в коментарі, як вам мікрофончик, якщо ви його купите.